Друзі, вітаю всіх! Сьогодні буде огляд на китайську 620-ту Зіну. У мене був огляд на такий же ж ніж і тест, тільки із світлим клинком. Хочу показати вам деякі відмінності і свої думки з приводу цього ножа. Відразу для тих, хто задається питанням, що краще, репліка чи оригінал, звісно, оригінал краще, але тут деякі є моменти, про які дійсно варто поговорити. Дивіться, по відмінностям між версією світлим клинком і темним, їх тут дві. Перша — це в версії із світлим клинком там був прямо сухарик. Ну, дійсно, він там прям сухарик був, який там, в принципі, не потрібен, але він там був. Тут просто вкрутили гвинт і все. Друга різниця, яка прямо є дуже великим мінусом, я вам скажу, те, що оця осьова гайка, бачите, тут ще є така шайба по периметру. В тій версії вона була одним цілим і вона була тонша. Можна було гарно закрутити осьовий гвинт, посадити на фіксатор, все було добре. Тут ви ж бачите, яка шахта залишається міліметра півтора. Тобто вони зробили ту шайбу товще і нормально закрутити гвинт немає ніякої можливості просто. Реально тут на десь, може, півтора витки всього-навсього він закручений. І мені довелося саджати, я спочатку садив на фіксатор різьби на синій, нічого це не дало. Реально прийшлось садити на суперклей. Я вам відверто кажу, тому що клин тут дуже тяжкий. Коли його відкриваєш від оцього удару, він в мене за день реально розбовтувався. У мене ніколи не було ні з одним ножем такого. І це реально бісить, це проблема. Ну, хто з ножами має діло, той знає, що люфт, ну, він реально бісить. Це наче на політ ніяк не впливає, але це бісить. І це реально проблемно. Також з цієї сторони, бачите, також виступає десь на пів міліметра. З цієї сторони китайці, я не знаю для чого, налили фіксатора. Причому такого дебелого, що його, я не знаю, треба чимось випалювати, поки що руки не дійшли в мене. Оце такі дві відмінності. Оце з осьовим гвинтом, це взагалі такий провал, я вам скажу. Ну і третя відмінність, це, як зрозуміло, це покриття клинка. Про покриття відразу скажу. Дивіться, бачите оці подряпини? Оці подряпини в мене з'явилися реально від того, що я із пивної банки зробив попільничку, обрізав. Один раз, один єдиний. Ви бачили, хто підписаний на мій інстаграм, на YouTube, що я, припустімо, своїм Емерсоном, я вже не знаю, скільки разів я це робив, різав і жорсткіші банки, і більш слабкіші, і там воно, звісно, зійшло те покриття, але не було отаких саме яскраво виражених царапок, розумієте? Це трішки різні речі. І це незрозуміло, я не знаю, що це за покриття, якась фарба, скоріше всього.
По суті, ніж тактичний. Ну, звісно, Емерсон, звісно, Танто. Для когось поняття тактичний — це просто смішно, хтось це всерйоз сприймає. Ну, це окрема взагалі тема, тобто зараз не про це. Дивіться, з приводу репліка оригінал. Із такою геометрією, із такою товщиною реально різниці немає, я вам скажу. В тому плані, що цей ніж не ріже, в принципі. Ну як, він ріже, але, припустімо, по продуктам ви не доб'єтесь якогось там чіткого різу. Ну, ви розумієте, 4 мм обух, зведення тут, я не знаю, там міліметр, може менше, і ну, це зовсім не різак. Я навіть дивуюся, хто дивиться гостру кашу, у Андрія Шарпа 630 Зіна, там взагалі абордажна сабля, він її носить на EDC, тобто вона також не ріже. Там наче Elmax стоїть, я точно не пам'ятаю, чи може М390, щось таке. І дивіться, в чому соль, чому для мене, припустімо, краща репліка цього ножа. Діло в тому, що я звик свої ножі точити сам, правити там, точити неважливо. Тут стоїть, я не знаю, яка тут стоїть сталь, то що китайці там вказують, це можна взагалі не слухати. На таких на репліках можна прочитав і забув. Це не якийсь там брендований Китай, це просто репліка. Тут може якась 420 сира стояти, та і, ну, і все. І я звик до того, що я можу підправити свій ніж сам. Якби тут стояло М390 або Elmax, я б реально би ту банку би пивну порізав один другий раз. І все, і він би затупився. І я потім би, ну, реально, я б не зміг би його заточити. Тому що я свої ножі, я там взяв два листки наждачного паперу різної грідності, я заточив в бритву просто. З М390 це не прокатить. Точніше, це прокатить, але це потрібно вміти. Я цього не вмію, я це якби признаю, розумієте? І той же, допустимо, свій Емерсон, я от беру звичайну плитку керамічну, яка вона там, якою там обкладають будинки. Я просто підійшов, отак поробив, поробив, все, тут уже є якийсь там мікросерейтор, так скажемо, він ріже. Якби це була якась М390, <clears throat> я б цього б не зробив, би, я б, ну, реально б не добився би там гостроти абсолютно ніякої. І я вам скажу, що сенсу в оригіналі цього ножа я не бачу. Ні, звісно, мені було б приємно би користуватися оригіналом, але із таких от саме дорогих Емерсонів, за який я готовий віддати нормальну таку суму, це, мабуть, Emerson Commander. От за нього я відвалив би там 15 штук взагалі без проблем. Хоча на Ламні він коштує там десь 8, ну, нас би його продавали би, ви ж розумієте, раза в два би точно дорожче.
І про 630-ту, ту, що я казав, що у Шарпа. Там взагалі геометрія така абордажної саблі, такої, яка взагалі там, я не знаю, вона взагалі різати не буде. Тут за рахунок того, що тут танто таке стрімке, воно не американське таке, знаєте, більш тупе, як у Recon 1, наприклад, чи в екстреми якоїсь. Воно більш таке плавне, і оцим кутом дуже добре от на дошці щось порізати справляється. Дійсно справляється. А з тією геометрією, з тим зведенням, з тією товщиною, що на 630-й моделі, я взагалі не знаю, що з нею робити. Хоча, по суті, на EDC, якщо не куховарити, то я не знаю, там, хоч і там 6 мм буде тобі якусь там нитку чи якийсь пакунок відкрити, цього буде достатньо. І так, в принципі, по всьому ніж доволі таки непоганий, тільки треба вилікувати оцю хворобу, тому що дійсно мене бісить, коли за день в тебе реально ніж розбовтується. Ця гайка не злітає, ні, але коли ти береш ніж, ну це вже звичка, і ти так раз-раз, і блін, це неприємно. І ще хотів розказати таку історію, звичка з цими ножами Емерсона. Звикаєш до цього, що ти об кишені відкриваєш ніж, ішов з лісу з малими, з дітьми. Хто підписаний на інстаграм, бачив, я там рижу таку собачку фотографував. Ця собачка за нами пішла, малий пішов за нею. Ідемо, там зграя собак, може 6-7 кобелі. Вони її побачили, вони дійсно зрозуміло побігли за нею. Малий тікає, вона за малим. У мене завжди на кишені завжди є отака штука. Всі знають, що це таке. І я вам скажу, дурна звичка, я не потягнувся за балончиком. Розумієте? Я достав ніж і стою з цим ножем. І приготувався, так скажемо, давати якийсь відпор. А потім, як собаки розбіглися, ну вони злякалися, я не знаю, чи мене, чи може якісь там в них інстинкти. Я стою з цим ножем, як придурок, і я розумію, що ну, я б цим ножем нічого не зробив би. Ну, я, може би, там якусь одну собаку, може би, підрізав, не зарізав, підрізав, не зарізав, ще раз наголошую. Чи там, може, і то по собаці попасти ножем, якщо хтось думає, що це дуже легко, то ви не праві. Навіть не якась там бійцівська порода, звичайно, там шавка дворова, ти її по ній ногою не попадеш, щоб її зафутболити. А тим паче ножем. Вони дуже різкі, ці собаки, і тим паче вкусить за руку, ну все, в тебе вже шок, пішов, ти того ножа просто викинеш.
І до чого я веду? Оці всі самооборонні моменти, ті, що Емерсон зробив, це добрий маркетинг, це зручно, коли відкривається об кишеню, але хочу вам сказати, от носимо ми практично всі, я думаю, хто газовий балончик, треба дійсно, як одна людина колись сказала, що треба тренуватися з цим, тренуватися, як його виймати, приміняти. І це наче банально дістати, примінити, це навіть не якийсь там пістолет, не ніж, але треба цьому вчитися, тому що я ж кажу, я на автоматі просто відкрив ніж, достав і як придурок стою з тим ножем. І нічого я б тим ножем би не зробив би, хоча наскільки б не була класна оця функція відкривання об кишеню. <clears throat> Так що, друзі, кожному вирішувати оригінал, чи там, не знаю, чи репліка, чи якийсь там кастом по цьому ножу. Але я скажу, що саме такий лом в такій версії, ну, його достатньо, тому що, повторюся, якби тут була М390, як тут написано, то, ну, реально я б її заточити, поправити просто би не зміг. А так як я ножі свої угандошую, то це реально там за недільку і все. А потім віддавати на заточку і платити там 1000 гривень, ну, це реально дурість. Так що мій вибір саме оця штука. Вона поріже, якщо я її затуплю, я її поправлю взагалі без проблем. На сьогодні буде все. Друзі, дякую за перегляд. Всім пока, побачимось.